До пенсії я работав водителем автобуса, скорой. На пенсію пішов, це був дві тисячі четвертий год. Держали корови, качки, гуси, кури і тому подобне. О. То ще кое-як було, можна жити було. Молоко було своє. На цю пенсію не проживеш. Тому що зараз ціни такі, що невозможно. Купити куб дров, це дві тисячі триста надо заплатити, а якщо купити п'ять кубов, от посчитать, да, і треба ж і купити і хліб, крупу якусь.
Допомога була надана у вигляді брикетів із е, соняшника. Було надано по три з половиною тонни на сім'ю.
Лиш би загорілося, а горить, тоді вже все хорошо горить. Все. Топе хорошо, тепло. Цих брикетів мені точно хватить, ці, що дали, якраз на сезон хватить. Ну, тепло, що ж мені.
Завдяки цій допомозі е, люди хоч трошки можуть е, почувати себе комфортніше в зимовий період.